Доброго дня, малята! Сьогодні у нас інтегроване заняття з розвитку мовлення та аплікації. Я пропоную вам сьогодні вирушити у захоплюючу подорож. Але для початку відгадайте загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Так, це жук сонечко. Малята, сонечко хоче нас познайомити зі своїми друзями. Друзі сонечка – це гусінь, павучок, бджола, равлик. Далі я пропоную вам пограти у гру, яка має назву «Назви лагідно». Давайте спробуємо. Подивіться, ось повзе велика гусінь, а поруч з нею маленька гусеничка. Подивіться, а це хто? Так, це великий павук. А поруч з ним маленький павучок. Молодці! Це велика бджола. А поруч з нею маленька, так, бджілка. Це повзе равлик. А як ми назвемо лагідно малюка? Равличок. Молодці, малята. Малята, друзі нашого сонечка відправились по домівках, і він засумував. Тож я пропоную вам зробити йому друга, сонечко, як він.